Це 12-річний Benriach, витриманий в трьох бочках: шері, бурбон і портвейн. Нефільтроване віскі, не проходила холодну фільтрацію, 46% алкоголю і, можна сказати, дуже смачне, але давайте його продегустуємо. На аромат приємна така фруктовість, сухофрукти, ваніль, дуб, цитрус, апельсин, лимон. Давайте спробуємо на смак маслянистий. Алкоголь трішки відчувається, 46%. Смак повторює аромат. Додається деяка медовість, шоколад, фруктові нотки, післясмак такий теплий, фруктовий і смачний. Я можу рекомендувати це віскі. Benriach 12 років. Якщо знайдете, обов'язково візьміть собі на дегустацію.